Про головне на шістнадцяту годину п'ятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія обстріляла сімнадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок п'ятого грудня. На Слобожанському напрямку ворог продовжує утримати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Зберігається загроза ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України, також зазначили у Генштабі. Після четвертої години ранку росіяни вдарили ракетами типу С триста по цивільній інфраструктурі Куп'янська. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що за попередніми даними правоохоронців, внаслідок ударів окупантів по Куп'янську загинула жінка. Внаслідок цього обстрілу виникла пожежа на С Т О, горів автомобіль. Також пошкоджено приватні будинки. Через порушення правил пожежної безпеки сталося дві пожежі, на яких загинули люди. Про це повідомили у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. Перший випадок стався у Холодногірському районі Харкова, інший – у селищі Старий Салтів Чугуївського району. В обох випадках загинули чоловіки. У селі Вовківка Кегичівської громади постраждали двоє людей, зокрема восьмимісячне немовля. У приватному будинку зайнялися домашні речі. Пожежу змогли загасити сусіди до прибуття рятувальників. Вони ж відвезли постраждалих батька та дитину до лікарні. Немовля перебуває в реанімації у вкрай тяжкому стані з сорока відсотками опіків тіла. Лікарі роблять все можливе, повідомили про стан постраждалого малюка у прес-службі Харківської обласної військової адміністрації. Протягом доби отримали травми внаслідок детонації вибухонебезпечних предметів двоє людей – п'ятдесятидворічний чоловік у Мерефі та шістдесятишестирічний чоловік у селі Донецьке Ізюмщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Обидва госпіталізовані до медичних закладів. Стан постраждалих середній. Синєгубов нагадав мешканцям регіону про те, що мінна небезпека залишається високою. Це були головні події на шістнадцяту годину п'ятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».